Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні буде така <clears throat> коротеньке відео про допомогу. Підкажіть, що це може бути. Значить, після моїх відео, які ви вже одні бачили, одні ще будете бачити, така ситуація. Просто осипаються ягідки. Взагалі їх ніхто тут не чіпає, вони просто осипаються. Ну, от, це біле чудо. Ось така ситуація. Бачите? Що і гребеніжка, все добре у нього. Цього білого чуда. От як ви бачите. Взагалі зауважень немає, нічого, все добре, ніде нічого не підсихає. То по гребеніжки зовсім зауважень немає. Чому осипаються ягідки з грони? Що йому бракує? Бачите, тут вогко, ну, то есть, ну, проблем з вологістю немає. Я <clears throat> підлив. Ну, одним словом, ну, в мене тут вогко, бачите, тут трішки холод і не так швидко висихає земля. І ось ще вам покажу така ситуація. Відео скоро вийде на каналі про цей кущик. Ось бачите. Зовсім нічого не. Ну, я про сітку, але от позавчора буквально цього ще не було. А ось тут вже ціла сітка ось показую, бачите? Що це за явище таке? І теж гребеніжка, все добре. Зауважень по гребеніжки нема. Ні тут, ні тут. Ось. Нічого не пережато, не, ну, взагалі, ну, по гребеніжки зауважень нема. Що це може бути? Чому так сипеться ягода з грони? І це буквально цей кущик має тільки дві сигналки. Так. Що це може бути? Оце в мене таких я замітив на двох кущах. І це різні кущі, як ви бачите. То було біле чудо, а це я <clears throat> не пам'ятаю, треба дивитися по записі. Ну, буде відео про цей кущ. І навіть на відео видно, як осипається ця ягідка. І скажіть, може, хтось стикався, що це? Що це за таке явище? Чому осипається гронка? Хоча гребеніжка зелена і не підсихає нічого. Буду вам вдячний за підказку, щоб розуміти в майбутньому, це особливість сорту така, чи це якась є проблема осипання вже ягідок, які мають дозрівати, і вони так, бачите, осипаються. Вони ці тверді, все, ну, то есть, Нічого не цей. Ну, нічого. Ну, взагалі, от, тверді, не гнилі, нічого, просто собі осипається. Він ще не дозрів, бо кислий, дуже кислий. Тому, ну, може, у вас таке було на якихось кущах, може, знаєте причину, що це може бути. Шкода просто, ну, навіть не знаю, чи я зможу попробувати це біле чудо на смак. Буду вам вдячний, якщо зможете щось підказати, що це за таке явище. Все, на цьому буду завершити. Дякую вам за допомогу. Чекаю ваших коментарів, ваших ідей. І за чого це таке відбувається на гроні винограду, осипання ягідок. У такій стадії вже практично дозрівання перед збором урожаю. Все, дякую вам. Будьте здорові, до наступних відео. Бережіть себе, рідних, і все буде добре.